Щодо моїх прав, я не просто заявник. Мої матеріали, свідчення, аудіодокази стали підставою для відкриття кримінального провадження за ознаками злочинів проти основ національної безпеки. 109 стаття, 111 стаття і 113 стаття Кримінального кодексу України. Це диверсія, державна зрада та повалення конституційного ладу, до якої причетний один із основних фігурантів – це Лайтер Микола Петрович. Тому я безпосередньо є потерпілим від дій осіб, які саботували державну роботу та вчинили на мене тиск і продовжують чинити тиск, як з боку керівника, так і з боку слідства Управління Служби безпеки України. Надання мені статусу потерпілого – це не моє прохання, а вимога закону, яку слідчий ігнорує вже майже місяць. Щодо процесуальних порушень, слідчий порушив статтю 110 Кримінально-процесуального кодексу відсутність письмової постанови, статтю 220 Кримінально-процесуального кодексу невиконання обов'язку розглянути клопотання у триденний строк, стаття 36, 218 Кримінально-процесуального кодексу перевищення компетенції, самовільне втручання у звернення до керівництва, також втручання в переписку, яка була адресована центральному апарату СБУ, стаття 303 – це бездіяльність, яка підлягає судовому оскарженню. Тобто усі підстави для задоволення скарги наявні. І враховуючи вище викладене, підсумовуючи, прошу суд визнати бездіяльність і неправомірні дії слідчого Степанюка, які полягали у невинесенні постанов за моїми клопотаннями, самовільному визначенні мого статусу, втручання у кореспонденцію, перевищенні службових повноважень, зобов'язати прокурора Вінницької області або Офісу Генерального прокурора згідно чинного законодавства, яким чином це можливо законно врегулювати, розглянути клопотання про визнання мене потерпілим, розглянути клопотання або про вручення підозру та відсторонення Лайтеру в рамках цього кримінального провадження, оскільки вони стосуються національної безпеки, і уповільнення ідентифікації воїнів, які загинули, воїнів ЗСУ. Врахувати той факт, що саме безпосередньо вище керівництво Міністерства внутрішніх справ в особі уповноваженого та куратора експертної служби, це заступника пана Клименка, міністра внутрішніх справ Леоніда Тимченка, було в повній мірі підтримано мою ініціативу. Це все можна доказати, це все інформація знаходиться у вільному доступі. А керівництво експертної служби, і в тому числі Лайтер Микола Петрович, саботує дані вказівки і дані алгоритми, які були запроваджені. І третє – це забезпечити процесуальний контроль у зв'язку з конфліктом інтересів. Передати кримінальне провадження 169 в кінці до центрального апарату СБУ для забезпечення неупередженого і незалежного розслідування, а копію ухвали направити до Генеральної прокуратури для контролю за законністю або будь-яким іншим чинним механізмом, щоб прибрати ризик розслідування даного злочину, що стосується національної безпеки у Вінницькій області, оскільки все пов'язано між собою. Це пов'язано, є прямий конфлікт інтересів. Я не кажу, що всі хочуть прикривати злочини, проте конфлікт інтересів є і є певний тиск, що підтверджується бездіяльністю слідчої УСБУ.
І це справа не лише про мої порушені права, вона про захист державності і верховенства права. Коли в провадженні про державну зраду слідчий дозволяє собі так ігнорувати закон, це створює небезпечний прецедент, безкарність тих, хто має нас захищати. Я прошу суд стати на бік закону і зупинити свавілля, яке відбувається під прикриттям Служби безпеки України, Управління Служби безпеки України у Вінницькій області. Справедливість і верховенство права мають бути однаковими навіть для тих, хто носить погони або хто їх не носить, хто стоїть на варті, особливо такі організації, як Служба безпеки України. На даний момент, ваша честь, в мене все.